Вітаю! У нас сьогодні чудова новина. Підписчик мого каналу мені задонатив ось такий продукт. Випускає його Туніс. Пише на ньому Le Phare du Cap Bon. Це є дуже рідкісний африканський перець, який додається до м'яса, можна до каші давати, а також з бараболею їсти. Харіса сальса піканте тунісіма. Типа, ми сьогодні маємо нагоду з'їсти унікальний продукт. Сальса, яка випускається в Тунісі. Так. Баночка має 135 грам, така мане. Манюсінька. Манюсінька баночка. О, наш соус сальса. Будемо сьогодні їсти наші ковбаски. Типа ковбаски по-африканськи.